Що, друзі, всіх вітаю, всіх доб-, всім доброго дня. Ми починаємо. З вами, як завжди, Олександр, компанія «Агротехніка». Хто не знає, ми займаємося реалізацією сільхозтехніки по всій Україні. Знаходимося ми в Київській області, Михайлівка, Рубежівка. Техніка доставляється без передоплат. Ви замовляєте, ми доставляємо, ви розраховуєтесь. Також в нашій компанії ви можете замовити не тільки там міні або мототрактор, який у нас також є по наявності. Також можна дозамовити завжди навісне обладнання, яке у нас є по наявності. Перед тим, як почнемо, ще доскажу документи. Документи на таку техніку робляться на протязі двох-двох з половиною неділь і реєструється цей міні-трактор в Держспоживслужбі, Держспоживнагляду по місцю вашого, вашої реєстрації. І коштує така послуга десь дві з половиною — три з половиною тисячі гривень. Все в залежності, чи ви їдете просто з документами, да, і реєструєте, або до вас їде інспектор і вам нікуди не треба їхати. Що у нас, друзі, сьогодні? Сьогодні у нас трактор KENTAVR чотириста чотири S C. Звичайна двадцять четвірка. Хто, мабуть, пам'ятає, колись цей бренд, ці міні-трактора йшли під назвою Д В. І мотори стояли не К М, а Ж Д М триста вісімдесят п'ять або триста дев'яносто, якщо я не помиляюсь. Перше, що хочу сказати, техніка у нас вся двадцять п'ятого року. І почнемо ми, мабуть, з переднього редукторного мосту. Тут він посилений, з посиленими борту-, бортовими. Має трактор три циліндри, атмосферний дизель, об'ємом трошки більше за півтора літри. Механічна паливна, безпосередній вприск, два фільтра очистки. Він іде без кондиціонера, звичайна двадцять четвірка з КМовським триста вісімдесят п'ятим атмосферним мотором. Оптика, освіщення, в принципі, зверху, тут на дугах, де залазиш, і в самому капоті, типа під лед. Освіщення, в принципі, ввечері вистачає. Є отакі противаги по одинадцять кілограм чотири штуки і маємо сорок чотири кілограми. Два інша насоси у нас. Він іде з підсилювачем керма. Передні колеса у нас сім з половиною на шістнадцять. Задні у нас одинадцять і два на двадцять чотири. Заходити до кабіни можна з двох сторін, що дуже зручно. Паливний бак, до речі, у нас іде зліва. Тут десь, чесно, не читав, не дивився, ну, думаю, не більше, ніж тридцять п'ять-сорок літрів.
<coughs> Вибачте, тільки недавно перехворів. Так, ну що, ось наша кабіна, підвісні педалі. Це у нас ручний газ, чотирьохступка, понижена, блокування диференціалу, потім передній міст, сідушка у нас регулюється вперед-назад, все, зіп-комплект і, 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 управління трьохточкою. В принципі, глушиться він ось так. Цифрова панель приладів. Керується дуже непогано, в принципі, збалансований за свої гроші. А, за ціну не сказав, друзі. Коштує такий міні-трактор вісім тисяч п'ятсот доларів. Робоча колія у нього метр двадцять, і ззаді ми бачимо бліни, їхня вага не перевищує тридцять кілограм. До речі, сюди можна ще докупляти або довантажувати, ну, дивлячись, яким навісним обладнанням ви користуєтесь ззаді. По кабіні вам, в принципі, все показав. От задню форточку спеціально відкрив, це щоб провітрювання нормальне було. Непогано воно все зашите, тут ще не заклеїли, мабуть, до кінця. А так, в принципі, що, підвісні педалі маємо, дуже зручно. Ідемо тепер до трьохточки. До трьохточки. Так, що у нас ззаді? Ззаді стінка зашита, бо багато іменно чогось за це питають. Все, в принципі, зроблено непогано. Взагалі, мені дуже подобається, як от завод KENTAVR красить. А взагалі оцей колір мені дуже подобається. Типу як під хакі. Ну, давайте не будемо далеко відходити. Зразу перейдемо до трьохточки. Вона звичайна, без примусової гідравліки, але це на якість даного міні-трактора ніяк не, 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 не впливає. Трьохточка, два гідровиходи. Самі можете бачити якість металу, яка ширина. Кабіна у нас на подушках. ВОМ у нас п'ятсот сорок тисяч, шестишліцевий. Це у нас під причіп. Є три діапазони регулювання. Тут також можна все, в принципі, регулювати під те навісне, з яким ви працюєте. Ну і колія задня у нас теж регулюється за потреби. Робочий діапазон метр двадцять. В принципі, люди завжди і часто у нас купують саме під цей трактор метр сорок, щоб перекривалася колія. Також по наявності оприскувачі, сажалки, копалки, не забуваємо, що все можна докомплектувати саме в нашій компанії. Що, попробувати вам відкрити мотор, бо я сьогодні один. Якщо вийде, то я вам відкрию.
Хопа, ану. Отак от. Серце цього коника, газові упори. Це у нас радіатор. Бачите, він захищений такою металевою сіткою, щоб нічого ніде не пробило. Гідробак ми е, заправляємо антифризом. Механічна, паливна, і що я вам сказав, трьохциліндровий. Це ж сороківка, а значить, що чотириста дев'яностий мотор. То я вас трошки, бачите, в оману ввів. Йдемо до мотора ка ем чотириста дев'яносто бе те. За ціну сказав вісім п'ятсот, доставка безкоштовна по всій Україні, без будь-яких передоплат. Ви замовляєте, а ми вам замовляємо. Ну що, друзі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь, слідкуйте за нашим каналом. Приємно, що є невеличка активність. Зараз передивляюсь інші відео інших блогерів, да, тих людей, які продають саме схожі міні-трактори. YouTube трошки впав, але нічого, з вашою допомогою будемо трошки його підіймати і більше відео вам робити, щоб вам було цікаво. Також переходьте на наш сайт «Агротехніка», там завжди все по наявності, завжди актуальні фото, відео, ціни. Якщо щось не знаєте, дзвоніть, підскажу, розкажу. Всім гарної днини, всім подякував за увагу.